Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Чекали, що сьогодні потеплішає. Чуєте, знов хрумкає сніг під ногами. 18 градусів морозу. Зранку 11 лютого 2026 року, середа. Що вже непогано. Півтижня майже відпрацювали. Ще 2 тижня і весна. Це не може не радувати. Вікна ще не вставлені, тому я кажу, війна продовжується. Як тільки вікна в садочку в дитячому вставлять, війна закінчиться. Це моє таке бачення. А це чекаємо. Так, світло зараз є, хоча уночі вимикали. Дружина навіть щось, ну, близько часу, без 15, без 20 будуть. Світло вимкнули, а ми ще не всі гаджети заряджили. Ну, навіщо ти мені будила? Утром включать, включать, включать. Ну, я прокинувся в 4:30. Вже світло було. Так що світло є, водичка є, навіть тепло. Як ніч пройшла, ну, тривоги, звичайно. І дружина читала вчора в телеграмі, що по Богодухову там, короче, прилетіло, а там троє дітей, батько 34 роки, діти, годик, 2 рочки. Ай, кошмар. Загинула. Ще вагітна жінка 35 років в больниці пострадала. Просто караул. Таке я кажу, ну, ладно. Треба закінчувати з цією війною. Чекаємо, чекаємо. Ладно, сподіваємось навесні. Більш нічого не залишається. Все, усім гарного, тихого дня. Мирного. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.